Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста дев'яносто перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті шістдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми вмикаємо лототрон. шістнадцять, сорок один, тридцять вісім, сорок чотири, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста двадцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять, два, чотири, тридцять два, двадцять два, сімдесят один, п'ятдесят чотири, шістдесят сім, шістдесят три, тридцять чотири, шістнадцять, сорок сім, тридцять вісім, тридцять один, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят два, п'ятнадцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сто сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, вісім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, вісім, два. Бережіть себе. Все буде Україна!